Європейський гороскоп. 2025 календарний рік має три початки в своїй основі. Починається новий рік, новий місяць року і початок циклічного місяця, перша місячна доба. Місяць пересуватиметься 11-тим знаком зодіаку Водолія. 1 січня припадає на середу, день Меркурія. Цікаві події припадатимуть на початок літа і початок осені, коли саме панує Меркурій. Чекаймо різних економічних реформ. Згідно з календарем погоди від 21 березня почнеться рік Венери. Роки Венери бувають помірними в погоді, більш вологіші, ніж роки Сонця. 21 березня розпочне свою ходу 7533 літо за слов'янським календарем. Новий цикл Сатурна, рік Рисі і Солов'я. Україна вважається батьківщиною календаря, і про це свідчать такі факти. Мезенецькому календарю, який відображений на бивні мамонта, близько 20 тисяч літ, скіфсько-сарматському пектораль більше 11 тисяч років. Як я вже казав у попередніх передачах, Трипільський і Хортицький календарі, що зберігаються у Дніпровському музеї, свідчать, що в цьому ми були в числі перших. А тепер по знаках зодіаку. Овни, стриманіші будьте в кінці осені і на провесні, а в усі інші часи у році утверджуйтесь у житті, бо першість буде за вами. Тельцям бажано зуміти зберегти те, що у вас є. Не кваптесь, просувайте скрізь своє, і навіть в кінці року зумійте обійти якусь мороку. Близнята, перший ковток новорічного вінця випивайте, не відриваючись до кінця, бо його вам водолій наливає. Стежку до радості, щастя й кохання прокладає. Рак, не чекайте ні подачок, ні обіцянок від інших. Самі рукава закочуйте, і буде у вас те, про що мрієте і чого чекаєте. Лев, у сонячній пороші ваша голова. Тут завжди рояться думки благодатні. На початку весни не рвіться вперед, і впродовж року будете щасливі і самодостатні.
Діва. Ключ року у середи. Вона відчиняє його двері. Саме перед вами стеляться нові шляхи, які здебільшого будуть здійсненні. Терези. Рік семірки – це ваше єство, що повінця наповнене удачами і любов'ю. Але пам'ятайте, правило одне – не залітайте дуже високо, щоб після не впасти в безодню. Скорпіон. В рік, коли панує дев'ятка, здійснюйте всі свої забаганки. Не марнуйте часу, йдіть вперед до мети і в радості зустрічайте ранкові серпанки. Стрілець. На престолі сидить, щастям, добром і любов'ю переповнені його груди. Дійте так, як ваше серце велить, і за що вдячні будуть вам люди. Козоріг. У році новому на вас чекає багато приємних новин, на які ви навіть не сподівались. В кінці літа не піддавайтесь спокусам жодним і матимете те, що бажали. Водолій, у році цьому у вас місія одна – поналивати келихи добра усім від заходу до сходу і побажати щастя і здоров'я всім людям і всім народам. Риби. У парочці вдвох вам легше долать перешкоди. Чекайте від року сюрпризів нових, прибутків, підтримки від друзів на кожному кроці, розуміння і сімейної згоди. Сію, сію, засіваю, з новоліттям вас вітаю. Радуйтеся, галичани, Україна буде з нами. Побачимось!